Штука, таке обмежувальне переконання про те, що якусь там професію потрібно якось собі так взяти і обрати одну на все життя. Я з цим категорично не погоджуюсь, тому що за все наше життя ми можемо спробувати себе дійсно у дуже великій кількості різних діяльностей. В цьому немає нічого поганого, скільки б років нам було, не було, хоча б тридцять, хоч сорок, хоч п'ятдесят, хоч сімдесят. Коли ми ставимо собі за ціль знайти одну єдину правильну професію або правильне якесь заняття, ну, виходить, що тоді е, дуже висока цінність цього правильного вибору, і тоді дійсно дуже складно щось пробувати, тому що ось е, цей ризик, він прирівнюється до чогось або пан, або пропав, або це буде правильно, і тоді автоматично усе інше стає неправильним. Тобто це певне така е, чорно-біле ось таке мислення, яке у нас починає активовуватися і яке нас може дуже сильно обмежувати. Тому я пропоную відмовлятися взагалі від ось цього переконання, що я маю обрати щось одне і тільки в цьому завжди.